Організаторами та ініціаторами цьогорічного вже традиційного міжнародного пленеру пейзажного живопису, присвяченого Дню Незалежності України, Ковельська галерея мистецтв і регіональний мистецький центр, керівник Геннадій Сарапін, обласна організація Національної спілки художників України, голова Володимир Марчук та навчально-методичний центр Волині визначили як мету пленеру утвердження ідеї української державності, популяризацію екологічної культури та формування естетичних смаків наших громадян, а також створення умов для духовного самовираження митців та реалізації їх творчих задумів. Понад півтора десятка художників з різних регіонів України, а також сусідніх країн Білорусі та Польщі протягом кількох днів черпали творче натхнення в полоні мальовничої природи Полісся, під тихий плескіт хвиль озера Пісочне, на безпечній віддалі від неонових вогнів та інших благ урбанізованої цивілізації. У кожного з учасників нова пленерна дійсність породжувала свої асоціації та образи, які втілювались на полотні у картинах довільної тематики. А от пейзажі, навіяні оточуючою реальністю, одразу можна було порівняти з оригінальними творіннями природи. Звичайно, окрім знарядь праці, пензля і полотна, на художників чекало ще чимало приємних несподіванок, як то екскурсії теренами Волині чи цікава концертна програма в день відкриття пленеру, а головне – спілкування з колегами по цеху, які хоча й представляють різні школи і напрями сучасного живопису, проте, мабуть, єдині в бажанні творчого зростання і збагачення власного художнього досвіду.
Былі два рокі тому назад. А сёння нас запросили, и мы приехали зноў, чтобы зноў памаляваць эти пригожие мясціны, э, по, по встречаться с коллегами, э, памаляваць краявіды не только озера, бо мы ездили на экскурсии и до монастыря, и в вёски ездили писать. Писали людей, портреты. Но в основном пишем пейзажи.
Ковельську школу живопису на пленері представляли Світлана Орловська та Оксана Онищук, а загалом Волинь була репрезентована майстрами художніх шкіл з Володимира Волинського та Луцька. Світлана Кирилюк, наприклад, пробує себе в різних жанрах та стилях художньої творчості, але завжди з цікавістю ставиться до будь-яких можливостей та пропозицій професійного спілкування і взаємозбагачення.
Я так от приглядаюсь до різних от художників з різних регіонів чи з міст. І так собі щось теж запозичаю, як я, так як я рахую себе творчим художником і хочу рости далі. От, і також планую виставку в Луцьку. Ну, шукаю різні такі більш, щоб, щоб змінитися і щоб був прогрес творчості.
Вами роботи виконані цьогорічними учасниками міжнародного пленеру за час їх добровільного відчуження від цивілізації. Вони різні і у чомусь схожі, однаково цікаві і щирі.
В рамках міжнародного пленеру передбачається організація двох підсумкових виставок. В суботу, двадцять третього серпня, ці картини виставлені на розсуд відпочиваючих на озері Пісочному, а в День Незалежності двадцять четвертого серпня у Ковелі пройде традиційна виставка «Просто неба» під стінами міської галереї мистецтв. Згідно умов пленеру, певна частина картин залишиться вже в постійній експозиції Ковельської арт-галереї. Інші подарують представникам меценатів Міжнародного форуму пейзажного живопису.